Сезон весняних алергій. Період цвітіння квітів та дерев для багатьох людей стає причиною полінозу. А все через пилок рослин, який осідає на слизових оболонках очей та носа. Проте медики запевняють, боротися з недугою можна. Як саме, наша Ольга Бабенко знає.
Нежить, чхання та сльозотеча – це симптоми весняної алергії. Найчастіше загострення її припадає у період цвітіння рослин. Цвітіння рослин завдає чималого клопоту місцевим мешканцям.
Моїй подружки Андріани, подруги моєї, у неї сезонна алергія. Тому, коли ми тільки починаємо гуляти з нею, в неї починають зразу видно сльозяться очі, починає чихати. Постійно потрібно носити з собою серветки.
У мене немає алергії, я дуже щаслива в цьому. І мені дуже шкода тих людей, які дійсно страждають, бо весна – це найкраща пора року, а тут раз і алергія.
Медики кажуть, через схожу симптоматику сезонну алергію можна сплутати з вірусними захворюваннями.
Це буде закладеність носа, сльозотеча, може бути кашель, також можуть бути висипи на шкірі. Воно співпадає на такий період, і у них мають подібні симптоми. Навіть хочу відмітити, що алергічні захворювання вони теж можуть проявлятися підвищенням температури.
Та застерігає, людям, вразливим до алергій, в період цвітіння рослин краще менше перебувати на дворі у денну пору.
Вони в період цвітіння рослин вони треба перебувати менше на вулиці, тому що в період полінації цього пилку на вулиці вони будуть більш подразнені, будуть мати більше загострення. Тому пацієнтам варто планувати собі прогулянки в вечірній час, більше перебувати в кімнаті, в квартирі, в офісі, користуватися кондиціонерами, пам'ятати про те, що треба носити з собою такі засоби, які є профілактичні, соляні розчини, які можна промивати слизові оболонки.
А після прогулянок потрібно змінити одяг та прийняти душ, аби позбутися квіткового пилу.